У новому році усім українцям перерахують суми в платіжках за доставку газу, нагадує видання OBOZ.UA. Власне, сам тариф на доставку не зміниться, але тим, хто живе у невеликих населених пунктах і використовує блакитне паливо для опалення, доведеться платити більше. Як і чому перерахують вартість доставки газу, докладніше далі. Українці платять за доставку газу фіксовану суму, яку перераховують раз на рік. Наступний перерахунок з 1 січня 2025-го. Починаючи від цього моменту, частина українців буде змушена платити за доставку більше. Водночас суми в рахунках можуть знизитись у тих, хто в минулому так званому газовому році почав заощаджувати. Видання нагадує, що газовий рік триває з 1 жовтня минулого року по 30 вересня поточного. Зараз ми платимо за доставку, враховуючи об'єм споживання газу з 1 жовтня 22 до вересня 23-го. А у 25-му платитимемо за той об'єм газу, який використали з 1 жовтня 23-го до 30 вересня 24-го. Сума у платіжках за доставку газу формується з двох частин – тариф на доставку газу та об'єм споживання. Ці показники треба перемножити. Тариф на доставку не змінювався і не має змінитись за законом, тому що на час воєнного стану діє мораторій на підвищення вартості як самого газу, так і його доставки. А от об'єм споживання – величина перемінна. Власний тариф ви можете дізнатися на сайті своєї газорозподільчої компанії або побачити у платіжці. Як зазначено в соціальних нормативах споживання комунальних послуг, у середньому на опалення квадратного метра витрачають 5 кубів газу. Отже, на будинок площею 100 квадратів узимку можна витрачати до 500 кубів газу на опалення. Крім того, на родину з трьох осіб ще 31,5 кубометр витрачатиметься на приготування їжі та підігрів води. Тож у сумі взимку щомісяця така родина витрачатиме близько 531,5 кубометра газу з жовтня по квітень та 31,5 кубометр у теплий сезон, тобто з травня по вересень. У середньому це 7 холодних та 5 теплих місяців. Отже, за рік така родина використовуватиме 3878 кубометрів газу або 323,1 кубометра щомісяця. Саме за доставку такого об'єму газу треба буде платити щомісяця. Також варто зазначити, що для більшості українців, які живуть у квартирах і використовують газ виключно для приготування їжі, плата за доставку – це незначна сума. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.